Я думаю, що тут треба, я не знаю всіх тонкощів контракту, реально говорю, але е, треба робити спротив до останнього, йти по всіх міжнародних судах, відстоювати. Якщо ми не споживали цього газу, якщо ми не брали по контракту на себе цих зобов'язань, то сплачувати не потрібно нічого, треба відстоювати позицію України. Іншого варіанту нема. Парламент в цій частині, скажімо так, не помічник, бо дійсно це питання двосторонніх відносин між «Газпромом» і «Нафтогазом», це реальна ситуація. А парламент сьогодні може більше допомогти за рахунок того, якщо почати працювати, кожному голосувати самостійно. Я підтримую позицію, що кожен депутат має самостійно голосувати без якої допомоги. То парламент може дати можливість сьогодні зрушити реформи з місця. У нас на кону стоїть велика кількість проблем. І, і реформа податкову треба закінчити, повернутися, і правоохоронна, аграрна.
Ну, багато реформ. Підсумовуючи, панове, Пане Бондар.
Підсумовуючи, рахую, що сім мільярдів – це абстрактний рахунок, який не потрібно взагалі сьогодні навіть приймати.
Підсумовуючи.
Треба до останнього боротися і йти вперед.
Роман просить запитання, хоче поставити.